Поки здорові були, нужні, а як вже інваліди, то не нужні. Тому мотивація була, то ми, то й пішов. А що не вернутися, то не пішов би ні за що. Якби знав, що таке отношення держави. Нічого не дають безкоштовно, все за гроші. На обезболюючі за свої кошти. Так, фантомні болі тут мучать постійно, не поймеш, що з людьми сталося. Родом із Козельщинського району, село Харченки. Ну, поки колгоспи були, на тракторі робив, потім колгоспи розпалися, в охрану пішов. Після охорони перед війною, о, як сказати, охран, охорони ушов, устроївся на плитка, установка пам'ятників, баня, чани, а там війна почалася. Війна почалася, не знаю, що робити. Потім дзвонить мені голова, староста громади, що треба приїхати в воєнкомат. Ну, приїхав в воєнкомат, що там, там дали бумаги, комісію пройшов, отдав цю комісію в воєнкоматі, воєнник, каже, ми позвонимо. Ну, потім позвонили е, п'ятнадцятого березня, що треба приїхати. Повезли мене на Козельщину, там Козельщині, потім на Кременчуг. З Кременчуг, Кременчуг у нас сформували, Глобинські, ну всі полтавські, і на Золотоношу. І в Золотоноші, мать, не пам'ятаю скільки, де-то тижнів два, чи більше, чи менше, були там, формували нас. Новостворена п'ятнадцята окрема механізована бригада. Призначили водитель роти охорони, повезли нас на Лисичанськ. О, в Лисичанську. Зразу тихо було, а потім по всьому городу літали ракети, що хочеш, а обстріли почти кожен день. І ми там базувалися зразу у гостиниці Лисичанка, у підвалі командний пункт був, а потім ми осталися, а командний пункт перенесли в друге місто. Якраз наші з Сєвєродонецька входили. І це мене ранило двадцять третього червня. Зразу двадцять першого е, погиб з сусіднього села хлопчина, а потім двадцять третього там мене. І то якраз воно, у нас там кафешка була, там столу, столу, столову зробили. Приїхали, баки вигрузили і прилетіло. Це більше шатанчик, не чути було. Виход і приход. Ну, казали хлопці, що ро- розірвався снаряд у воздусі. Мене то тяжело ранило. Хлопчина, то, що на році був, Погиб. Дуже місні там сиділи на лавиці, некоторі теж погибли, і ще в караулі теж хлопчина, у нього ру- руку ранило. У мене хлопці бігом першу допомогу казали, я ще так та мельком чув, що кром мене бігали. Потім у Мечникова, ну, в Дніпро. А потім після Мечникова е, евакували на Київ, центральний госпіталь. І потім ото в Києві більше двох місяців відключений був. І потім потроху очухався, вже перевели потім гематологію, там ось тиждень побув, і потім у жовтні на Вінницю, Інститут реабілітації інвалідів. Там на реабілітації теж займалися з нами фізкультурою, вправи робили, допомагали. Забрав мене доктор цього протезного на протезуватися. І місяць протезувався, привикаючи протез, потім обратно на Немиров, В Л К провели. Теж місяць побув, поки протез зробили, поки почався ходити, потім обратно на Немиров, там теж ж реабілітація, теж масажі, все було. Ну, то радувало, що протез роблять, щоб навчитися хоч трошки ходити. Та й зараз хочеться хоч трохи, щоб сили більше було, щоб хоч з однією палкою ходити, де можна. А так, без палок дуже трудно, навіть з однієї. Так страшнувато. Там все добро дали, що мені скутери виділили електричний, ну і ці подлокотники, поручні, сидіння за ванни, що тільки треба ще заказати. Спасибо хочу государству. Ну теж це, це мать, більше, ніж півгода воно йшло на цей скутер. Спасибо врачам, що допомогли там. Таке, бо все-таки сядеш, як далеко десь ти сів на електроскутер та й поїхав потихеньку. Воно ж теж не все кажуть, що положено нам для військових. Теж ж е, на квартирний облік став, воно ж в мене перша група Б. Став, а кажуть, що можна подавати на компенсацію. Ніхто цього не каже. Десь з хлопцями почуємо, поділимося, що те на оформити добиться, то те добиться. Я щось їм підкажу, вони мені. Ніхто нічого не каже, що надо, що. На все ж треба поїхати, куча бумаг, вистояти, поки дождешся, все. Ну, це треба, щоб спілка у нас ветеранів була, так сказати, щоб вони між собою общалися. Це те розказав. У нас же такої, я так поняв, що в Кременчугу нема спілки ветеранів. Приїжджали там ветерани із Києва, вони організували, спортом займаються. Там кандидат мастера по лукові тоді, баскетбол там грали, ну, щоб ми розвіялися.
Ну, я з сестри живу, шостий поверх, ки нема світла, то сам плагаєш. Ну, в них трохи легше сходити, а наверх трохи важче. Трошки гантелями займаюся там, резинку займаюся, вправи роблю, стараюсь. Та треба десь, щоб мені хтось поміг на реабілітацію, щоб, бо так, реабілітуватися, бо так, потроху реабілітуюся, сам, ну, слабовато. В тому году ще в санаторій давали путівку, в цьому году все відмінили. І як хоч, куди хочеш, їдь сам, вибирай, шукай в санаторій. Якби хтось поміг, щоб поїхати в той санаторій і знати куди. Хай за свої кошти, ну, якби хтось поміг, або на реабілітацію, де дуже там і процедури різні, щоб зняти оці потроху фантомні болі помагало. Так, фантомні болі отут мучать, постійно на обезболюючому. Нічого не дають безкоштовно, все за гроші. На обезболюючі за свої кошти. Це хіба що якщо на стаціонарі, то там кое-що виділяють, то його ж всього нема, то за свої кошти теж купляєш. В Вінниці десь там гуляю сам, чи з брательник там як приїжджає, ідемо, доганяють, чи хлопчина, чи якась тітка, і благодарять, і в карман тикають, на кубики, на чай. Ну, воно якось неудобно, ну таке там було. І десь ідеш сам на кольосі їдеш, чи в А Т Б, чи куди, допомагають, назад до магазину, чи назад на протезний доїхати. Тут же зайдеш в магазин, як куди, є такі, що стоять ноль внимання. Ось що бачили в Фейсбуці, як там пропускають військово, то так само. Ну. А є таке, що наглості набрався, воно ж не хочеться, набрався, пішов до каси і все, що вони. Ніхто нічого не каже. Ну, таке. Так, не, ще не, не дуже так приймають. Хто, хто так пройде, поблагодарить, ну це таке рідко. Та ну, щоб всі були дружні. Щоб, то як сказати, як в началі, як війна почалася, всі дружні, а зараз якісь не поймеш, що з людьми сталося. Тоді, як війна почалася, тоді всі такі дружні, друг другу допомагали. Хотілося, щоб дружні, щоб теж військових не забували, ветеранів, як так сказати. Та треба, щоб держава щось робила з цим, щоб, щоб допомога якась ветеранам була, щоб не забували. Психологів більше було, бо тут же ж психологів так, так, такових немає, щоб допомогти бившим раненим. Ото саме головне, щоб війна то закінчилася. Ну, я пішов би. Ні.
Просто воно, воно така якось тут, тут мотивація була, що нас так учили, що надо. То ми, то й пішов. А що не вернутися, то не пішов би ні за що. Так сказати. Якби знав, що таке отношення держави, що поки нужен, бу- поки здорові були нужні, а як вже інваліди, то не нужні. Так сказати. Ну, сам допомагають, ну, слабовато. Забуває держава.